З вами Оксана Василівна Степаненко, і ми продовжуємо серію вебінарів «ТОП питання ЄФВ та ЄДКІ», адже допомагаємо студентам отримувати як знання, так і диплом, готуючи їх до різних кваліфікаційних іспитів. І сьогодні ми з вами розберемо тему, яка стосується адміністративної процедури та адміністративних послуг. А я вам нагадую, що в описі до даного відео ви знайдете посилання на наші телеграм-канали, де кожного дня ми публікуємо корисну та важливу інформацію щодо підготовки до ЄФВ, ЄВІ, ЄДКІ, ЄВВ і так далі. Тому обов'язково приєднуйтесь. Ну що ж, починаємо аналіз. Адміністративна процедура. Одразу зазначу, що ми тут працюємо з вами з важливим законом, який так і називається Закон України про адміністративну процедуру, який прийнятий не так давно. І саме в розумінні даного закону адмінпроцедура – це визначений законом порядок розгляду та вирішення справи, що стосується публічно-правових відносин щодо забезпечення реалізації прав, свобод, законного інтересу особи та або виконання нею визначених законом обов'язків, захисту її права, свободи чи законного інтересу, розгляд якої здійснюється адміністративним органом. Це може бути орган виконавчої влади, орган влади АРК, орган місцевого самоврядування, їх посадовими особами чи іншими суб'єктами, які відповідно до закону уповноважені здійснювати функції публічного адміністрування. Ми ще їх називаємо суб'єкти публічного адміністрування. Окремі глави даного закону визначають статус адміністративного органу, склад та статус учасників адміністративного провадження, що стосується адресата, заявника, скаржника і так далі, та осіб, які сприяють розгляду справи. До цих осіб відносяться свідки, експерти, спеціалісти, перекладачі та їх права і обов'язки. Крім того, законом врегульовані питання забезпечення неупередженості адміністративного органу, а також об'єктивності в діяльності осіб, які сприяють розгляду справи, а саме визначено підстави для їх можливих відводів. Дія закону про адміністративну процедуру не поширюється на відносини, які виникають під час розгляду звернень осіб, які містять пропозиції, рекомендації щодо формування держполітики, вирішення питань місцевого значення, а також щодо регулювання суспільних відносин. Також не відноситься це те, що стосується конституційного провадження, кримінального судочинства, судового провадження, виконавчого провадження, оперативно-розшукової діяльності, розвідувальної діяльності, контррозвідувальної, вчинення нотаріальних дій, виконання покарань або ж застосування законодавства про національну безпеку і оборону, громадянство, надання притулку, захисту економічної конкуренції. Питань державної служби, дипломатії та військової служби, служби в органах місцевого самоврядування, служби в поліції, а також інших публічної служби. Також не поширюється на реалізацію конституційного права брати участь у виборах та референдумах, тобто всеукраїнському місцевому референдумом обирати, бути обраних до органів влади місцевого самоврядування.
Оскарження процедур державних закупівель, нагородження державними нагородами, відзнаками, здійснення помилування та здійснення оцінки впливу на довкілля. Це питання було одному із років і на ЄФВ, і на ЄДКІ, що стосується сфери дії закону і на які правовідносини він не поширюється, тому акцентую вашу увагу. Важливим питанням, розглядаючи особливості адмінпроцедури, є питання принципів. Принципи – це база, це фундамент, це керівні засади, на яких ґрунтується здійснення цієї діяльності, і закон нас чітко визначає цей перелік принципів. Давайте розглянемо декілька з них. Звичайно, на курсі інтенсиві ми більш детальніше це розбираємо, але в рамках нашого вебінару ви також можете пропрацювати багато важливої інформації. Ну і, звичайно, переходьте в телеграм-канали, де кожного дня також ви можете робити тести для закріплення матеріалу. Стаття 5, вона визначає особливості принципу верховенства права, в якому зазначено, що адміністративний орган при здійсненні адміністративного провадження керується принципом верховенства права, відповідно до якого людина, її права, свободи визначаються найвищими цінностями та визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Принцип законності. Він передбачає, що адміністративний орган, здійснюючи провадження, повинен керуватися виключно законом, Конституцією України і також діяти на підставі міжнародних договорів, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою. Здійснення дискреційних повноважень, да, тобто це розсуд, це, що він має здійснити так або інакше, да, коли ми бачимо формулювання орган може, суб'єкт може, да, тобто обов'язково повинно бути дотримано особливостей, тобто що це дискреційне повноваження, воно передбачене законом, що дискреційне повноваження здійснено в межах та спосіб, який визначений законом, правомірно здійснено вибір, да, органом для того, щоб була досягнена та мета, заради якої здійснюється ця діяльність, і що це відповідає принципам адмінпроцедури, і вибір рішення органом здійснюється без відсутності, да, без відступлення від попередніх рішень, тобто є певна така спадковість в цьому аспекті, прийнятих вже тим самим органом в однакових чи подібних справах, да, крім обґрунтованих випадків, коли варто відійти від такої позиції, яка вже була сформульована. Тобто дискреційні повноваження, межі розсуду також обмежені якраз і особливостями, які передбачені в частині 3 статті 6. Принцип офіційності. Адміністративний орган зобов'язаний встановлювати обставини, які мають значення для вирішення справи, і за необхідності збирати для цього документи та інші докази, як з власної ініціативи, в тому числі без залучення особи, він може витребувати документи та відомості, отримувати погодження, висновки, необхідні для вирішення справи. І орган адміністративний не може зобов'язати особу самостійно отримати документи та інші докази, необхідні для адмінпровадження, якщо такий обов'язок не визначено законом.
Адмінпослуга, да, ще одне важливе питання – це результат здійснення владних повноважень суб'єктом надання адміністративних послуг за заявою фізичної або юридичної особи, спрямований на набуття, зміну чи припинення прав або здійснення обов'язків такої особи відповідно до закону. Тут також ми керуємося ще одним нормативним правовим актом, це закон України про адмінпослуги, так і він називається, його також рекомендую передивитись. Тобто другий нормативний акт. Перший – це закон про адмінпроцедуру, другий – про адмінпослуги. Із законодавчого визначення, да, ми виокремлюємо якраз ось ці ключові ознаки, що надається така послуга за заявою особи, заява призводить до певного результату, послуга є результатом здійснення владних повноважень і надається така послуга відповідно до положень закону. Етапи. Це перше опрацювання звернення, реєстрація звернення, опрацювання звернення і оформлення результату надання послуги та видання результату надання послуги та його реєстрація. Давайте розглянемо приклади тестових завдань. Під час ухвалення рішення суб'єкт публічної адміністрації не дотримався належного балансу між несприятливими наслідками, що можуть бути між ухваленим ним рішенням для прав та свобод, інтересів особи і цілями, які він переслідував. Яку умову було порушено під час реалізації адміністративного розсуду цим суб'єктом? Це принцип пропорційності. Да? Це важливий принцип, який визначається в нас в статті 11. Ми сьогодні його в рамках заняття не звертали на нього увагу, да? Тому що я знала, що буде цей в нас тест, щоб також ви доопрацювали і цю статтю. Але таких принципів там досить багато, там є принцип обґрунтованості, да? І так далі. Тому їх всі варто пропрацювати. Закон про адмінпроцедуру, переходимо і уважно дивимося. Принцип пропорційності, він передбачає, що адміністративний акт повинен прийматися з дотриманням балансу між несприятливими наслідками для прав, свобод і так далі, і цілями, для досягнення яких спрямований. Негативні наслідки для особи та публічних інтересів повинні бути найменші. Да? Тобто наслідки мінімізувати – це основне завдання. До якої категорії учасників адмінпроцедури відноситься суб'єкт публічної адміністрації, який розглядає справу? Це лідируючий суб'єкт, він приймає рішення, да? Тобто це уповноважені посадові особи, які наділені правом розглядати справи, приймати акти, да, документи, які визначають рух і результати такої справи. І ще один тест, який з перерахованих суспільних відносин пов'язані з наданням адмінпослуг. Це надання витягів з державних реєстрів. І правильна відповідь на це питання підтверджується статтею 3 Закону України про адміністративні послуги. Всі тестові завдання, які я сьогодні вам наводила як приклад, вони реальні тести ЄДКІ та ЄФВ минулих років. Тому як краще їх пропрацьовувати. Ви натискаєте зараз паузу, повертаєтеся до попередніх, да, тестових завдань, ще раз їх детально дивитеся, дивитеся інші дистрактори, да, дистрактори – це неправильні відповіді, аналізуєте і, звичайно, запам'ятовуєте. А для системної та комплексної підготовки я вас запрошую на наші курси та інтенсиви. Можна перейти за посиланням телеграм-каналу і знайти форму реєстрації, та також є нижче контакти нашого менеджера. Я чекаю вас на наших курсах, готуйтесь системно, звичайно, дивіться наступні вебінари і бажаю вам отримувати як і знання, так і диплом. Ми плідно з вами попрацювали, стали на крок ближче до диплома магістра. До зустрічі на наступних вебінарах.